Маліна. Для дев'ятки залишає, і удар послідував із Маліна. Покотив у фланг на Павла Кота. Павло Кот м'яча е, втрачає при спробі один в один обігрувати Крамаренка. І той же Крамаренко протягнув, пробив, і м'яч опиняється у воротах. Друзі, це перший гол на четвертій хвилині. Зелені леви виходять уперед, забиває восьмий номер команди Семен Крамаренко. В ближній кут він пробивав. Голкіпер Остап Дзядик, голкіпер White City, не справився із цим ударом. І саме після того, як торкнувся м'яча голкіпер на Савенка. Савенко. Савенко проходить його передачу на Крамаренка. І зараз на третю гол з правої. Виставляє леве м'яча, перехоплюють для Крамаренка. Залишає партнер. Семен Крамаренко під ліву. Виходить голкіпер. І повертає м'яча White City Остап Дзядик в цім епізоді. Павло Кот розвертав на Гієнка. Пас цей не проходить. Савенко. Савенко, його удар на кутовий м'яч вилітає. Відблокував його передачу Гієнко. Савенко. Підтискають суперники. Павло Кот відпрацьовує у відборі м'яча. Тут же момент. Принц виходить. Дарчук. Е, перепрошую, Захарчук. Олег Захарчук під п'ятнадцятим номером віддав на Іонова. Іонов. Іонов під забігання. Тому Олійник зачепився. Олійник залишає, пробиває Яків Замай. Летить м'яч по центру. Голкіпер забирає, швидко вкидає на Маліну. Це віч-на-віч вихід Артур Маліна. Артур Маліна намагався обіграти Ігоря Принца, лише загальмувалася ця атака. Крамаренко. Направо. І Захарчук віддає рикошет від ноги. І тут два нуль стає рахунок. Яків Замай забиває другий гол колективу «Зелені Леви». два нуль, одинадцята хвилина. Дуже зручно. З рикошету м'яч від ноги суперника до Замая. Воду не змарнував.
Продовжується гра після тайм-ауту. М'яч у White City. Кот. Кот виконує переведення на Антоненка. Олійник. Крамаренко. Крамаренко залишав і зараз витикає, витикає Маліна. За Дзядик ногою голкіпер White City вибив за межі штрафного майданчика. Безуспішно намагався відборотися проти Левіва.
Замай.
Олійник розіграє через Замая. Замай на голкіпера. Ігор Прінс. Він на чужій половині прострілює. Пілянський ближче до центрального кола віддав Семен Крамаренко, Василь Пілянський. Ось так от легко вони е, розрізають захист супер.
А,
В тій атаці трохи не пощастило, оскільки м'яч влучив у ближню стійку воріт Остапа Дзядика. Ігор Прінс, голкіпер. А зараз ще й стандарт леви розігруватимуть. В перспективі небезпечний стандарт. І торкається м'яча. Пілянський повертає. Хороший розіграш, який, який стає результативним. три нуль. П'ята хвилина другого тайму. три нуль. Пілянський з партнером із Малютою, здається. Зоря. Нагієнка не точно. Пілянський. Олійник забиває Ярослав Олійник. чотири нуль. Шоста хвилина. чотири нуль. Свій третій та четвертий м'яч у другому таймі. Фактично впродовж однієї хвилини проводять зелені леви. Маліна. З правої на місці. Ігор Прінц. Ігор виконує вкидання на Савенка. І миттєва відповідь від Левів. Передача до карної зони, і Олійник вже п'ятою. Прийшла довга передача на Терзінова. Терзінов низом. Знову не переграти Ігоря Сіті.
Принца.
Кот. Буде відкладений фол для Левів. Павло Кот тягне м'яча вже чужою частиною поля. Пробиває низом. Принц. Олійник все-таки доставив Савенку. Повертає він і дев'ятка. Дев'ятка Левів робить рахунок уже п'ять нуль. п'ять нуль, дев'ята хвилина по перерві.
Іонов пробиває. Голкіпер за Терзінов. Терзінов. І момент Гієнко. Гієнко. Крамаренко повертав, не точно зараз Крамаренко. І Зоря спробує розігнати зустрічну атаку. Прикриває м'яча від суперника, пробиває. Крамаренко блокує, забирає Принц, собі ж на хід вкидає, є підтримка. Принц пішов обігрувати, Принц продовжив. А голкіпер поспіль, і насправді це дійсно так. І в звітній грі, і в минулому турі зараз була спроба через себе пробити від Савенка. Савенко дістається до м'яча на лівому краї. Така продовжиться, пробиває низом Малюта і влітає шостий, шостий гол у ворота White City. шість нуль. Шостий гол. Центр переправляє Леви, м'яча перехоплюють. Малюта грає до центрального кола. Пілянський, Пілянський, Пілянський пробиває зараз він. Продовжується гра після тайм-ауту. Пілянський його момент. Василь Пілянський, двадцять третій номер Левів. Не влучає зараз у площину. Кот. Принц забирає. Ігор Принц, як кому вкидати на Олійника. Голкіпер White City на м'ячі перший. Ну, Остап Дзядик. Ігор Принц розіграв штрафний через Замая. Замая втрачає на власній половині поля. Маліна. Маліна не влучає номінальні гості. вісімнадцята хвилина другого тайму. Ярослав Олійник розіграє кутовий. Через Принца точно зараз не виконав. Не виконав зараз точно. І влітає все-таки м'яч у ворота Левів після цієї помилки Ярослава Олійника при розіграші. Удар від Замая. Голкіпер вибиває на чужу половину поля. Є скидка точно від головою на Кота. Можна ще спробувати. Простріл, і це другий гол від White City. А тут навіть, схоже, автогол від Малюти. два п'ять. два п'ять, дев'ятнадцята хвилина другого тайму. Віддає останню третину суперника, забирає Принц Пілянський. І моменту Захарчука, і він його забиває. Рахунок шість два на користь Левів. Олег Захарчук. Для нього це, до слова, перша результативна дія сьогодні.
Колектив Ігоря Прінса обійде в турнірному становищі третьої ліги. Зараз ще буде сьомий Савенко. Пілянський підтримує. Пілянський. Ще третій виконавець прибіг. Прибіг ще Замай. Сам хоче розібратися. Ні, вони не забивають. Таку, таку перевагу, таку перевагу маючи в атаці, не забивають леви. І розіграш кутового вже, вже не точний від е, Пілянського. Пробиває.